Пане Олександре, перш за все, ключове питання, що сталося в овальному кабінеті, тому що все було готово до того, аби підписати цю угоду. Фактично ручки на столі, все вже написали, і дві команди підготувалися, команда Трампа і Зеленського, але Дональд Трамп і Ді Венс повели себе дуже жорстко. З чим ви пов'язуєте? Тому що дуже багато, я читала американістів, експертів і медіа писали, що насправді це було зрежисоване шоу Трампа і Ді Венса, які хотіли, щоб вони перервали всі відносини з Зеленським, його принизити і таким чином показати, що це Зеленський не хоче миру, хоча це не є неправда. Я от цитую зараз американістів, вам слово.
Так, насправді це дійсно виглядало як підтасовка цього сценарію зручного для Трампа. Бо якщо ми подивимось на будь-який результат, який виходить з цього сценарію, він все рівно йде в плюс Трампу. Якщо зараз вони дотискають Україну, переписують угоду про рідкоземельні метали і повертають більшість тих позицій, які були в першому драфті, ну то що, Трамп сильний лідер, який захистив американські інтереси. Якщо все-таки ми зійдемося на останньому варіанті, де на 50-50 все розподілено, ну що ж, Трамп помирив Зеленського і Джей Ді Венса, Трамп великий reconciliator, як він сам себе називає, тобто той, хто примиряє людей. Але крім того, на фоні цього всього він не лише отримує більше від України. Ми бачимо, що вже Росія пропонує йому нові типи угоди. Росія пропонує йому кращі умови і по рідкоземельним, і по власним ресурсам, і по відміні санкцій, по всьому. Плюс ми бачимо, як Європа сплотилася довкола ідеї захищати Україну своїми силами, виконуючи знову ж таки план Трампа про те, що Європа сама має Україну захищати. Тобто, як не поверни цей скандал, але виглядає так, що він грає на руку Трампа. Що за негативного, що за позитивного для нас розв'язання. Тому так, я скоріше притримуюсь цієї ідеї, що, можливо, це і не було там до кінця продумано і реалізовано, але це точно грає на руку Трампу, і це дуже в його стилі. Треба це відзначити.
Пане Олександре, поясніть, для чого це зробив Дональд Трамп і чи не пов'язуєте ви це з тим, що він домовився просто з Путіним і підтримує Путіна, а не Зеленського в цій війні?
Це прибутки. Ну, знаєте, тут не треба далеко копати. Трамп не може бути повністю проросійським, бо інакше його буде сприймати слабким Китай. Трамп не може бути повністю проукраїнським, бо інакше він не домовиться з росіянами, за його власними словами. Це все питання прибутків. Оце те, про що ми з вами говорили, що росіяни пропонують йому кращі умови, європейці готові взяти на себе додаткові витрати, Україна готова переглядати тепер угоду про рідкоземельні метали. А це все що? В сухому залишку це кращі прибутки для Дональда Трампа, для Сполучених Штатів. І взагалі це завжди було його ключовим наративом в зовнішній політиці. Він завжди казав, що для нього в зовнішній політиці є одне мірило, і це прибуток. Якщо щось не приносить йому грошей і не приносить грошей Сполученим Штатам, йому це не цікаво. А тому те все, що він зробив, це виключно міряється питанням грошей. На жаль, ми маємо констатувати, що так, ера принциповості, моральності, певної чесності в Сполучених Штатах закінчилася. Не вперше в їх в історії, Трамп в цьому не є унікальним, але нам просто треба розуміти, що те, що не буде йому цікаво з економічної точки зору, не буде втілюватися.
Пане Олександре, тепер питання, яким чином сьогодні Сполученим Штатам Америки, точніше Україні діяти зі Сполученим Штатом Америки, враховуючи те, що, знову ж таки, цитуючи Вашингтон Пост, Сполучені Штати Америки можуть припинити всю фінансову та військову допомогу, розвіддані передавати. Що треба робити Україні в такій ситуації? Вам слово.
Насправді тут є декілька шляхів. Ну, нам потрібно займатися демедж-контролем. І тут треба сказати, що те, що зараз активно дуже виходять на інтерв'ю наші дипломати, те, що активно зараз наші політики спілкуються з західною пресою, це перший дуже хороший сигнал. Тобто ми якби пояснюємо, ми не намагаємося виправдатися, ми намагаємось пояснити, чому так сталося, як так сталося. Це перший крок. Це завжди треба робити, це якби базис. Другий важливий крок – зробити те ж саме, що ми зробили після візиту Зеленського до Скрентона, те, що ми зробили після відмови від першого драфту рідкоземельних металів, виходити на особисті контакти. Ми знаємо, що в Офісу президента, що в нашого МЗС, що в принципі в нашого посольства непогані особисті контакти зі значною частиною людей довкола Трампа. Саме через них зараз треба знову виходити на нормальний взаємозв'язок, пропонувати альтернативи, пропонувати нові підходи і знову запускати цей процес. Це другий важливий елемент, який два рази вже спрацював, чому б його не застосувати втретє. Ну і третій важливий пункт. Зараз відбувається зустріч європейських лідерів в Лондоні за участі нашого президента. Ми маємо вийти на спільну безпекову стратегію. Тобто, що б там не казали Штати, а Європа дійсно має вміти і могти себе сама захистити. Це і питання миротворців, спільного виробництва зброї, постачання цієї зброї, питання спільної економічної політики. Тобто Європа має стати геополітичним голосом. І саме Україна в цьому плані має бути для неї каталізатором. Без цієї позиції ми не зможемо на рівних грати зі Сполученими Штатами.
Пане Олександре, міністр закордонних справ Франції наголосив на тому, що час слів завершився, час діяти. А що означає час діяти зараз?
От насправді час діяти – це якраз, мені видається, це є те питання, про яке ми казали зі спільною стратегією. Це і питання миротворців, це і питання постачання озброєння, це питання макрофіну, це питання того всього, що Європа нам якраз обіцяє. Це питання всього того, що от за останню добу ми дуже вдячні всім європейським партнерам за висловлену підтримку, але тепер давайте реально займемося справами. Тепер давайте реально рахувати, хто, скільки, коли, як може надати, наскільки тут може бути задіяна Україна. Бо нам треба чітко казати, Україна в 25-му році, це не Україна в 22-му році. Наскільки ми наростили виробництво дронів, наскільки ми змогли в умовах російського обстрілу відновити частину нашої промисловості, особливо націленої на артилерію, наскільки ми змогли розвинути власне ракетобудування.
Треба цей факт визнавати і тому казати, що ні, це не повна залежність від Європи, це не вимога постійної допомоги, це нормальна пропозиція співпраці. Це те, що саме зараз назріло. Тому час діяти, це значить час переходити від загальної підтримки, від загальних розмов про те, що Україна добре, Росія погано, до конкретних планів, конкретних грошей і абсолютно конкретної зброї.
Пане Станіславе, є і конкретна зброя, і конкретні гроші, але тут питання в тому, чи буде Франція та Великобританія вводити війська на територію України для захисту, чи буде Кір Стармер з Макроном діяти так, як вони домовлялися під час своїх візитів до Трампа, чи проявлять вони рішучість і лідерство, як сказала Кая Каллас, час нового лідерства, тому що Трамп тепер не лідер вільного світу.
А в мене дуже просте питання, а що вони ще можуть зробити? Ну, тобто, яка є альтернатива в європейських грандів зараз до того, щоб проявити це лідерство? Бо розглянемо альтернативні варіанти. Вони нічого не роблять. Відповідно, Трамп бачить їх слабкість, і він розуміє, що а що мені домовлятися зі слабкими? Вони не хочуть самі себе захищати, я піду домовлятися з іншими. Он Китай розказує, як класно він хоче з Трампом підписувати нові угоди. Он Росія розказує, як добре було б зняти санкції, щоб повернути економічну співпрацю. Тобто, альтернативою до відсутності лідерства є поразка. Поразка не лише геополітична, поразка економічна, поразка територіальна, поразка військова. Да, в принципі, загибель Європи, умовно кажучи, як потенційного геополітичного центру. Це не означатиме, що з сьогодні на завтра, як там росіяни давно колись мріяли, вони дійдуть до Ла-Манша, захоплять ці території. Ні. Але це просто означатиме, що Європа залишиться сама. Європу не будуть підтримувати ані Штати, які побачать її слабкість, ані глобальний Південь, який досі Європа ненавидить, ані точно ні Китай, Росія. Тобто, по суті, у Європи, окрім лідерства, нема іншого варіанту. Або вони зараз проявляють характер, проявляють бажання, проявляють можливість робити більше для себе, в першу чергу, і для України, або вони, в принципі, стають залежними від гри інших великих акторів, інших великих держав, і умовно кажучи, століття Європи закінчується. І тоді всі ці прогнози про занепад Заходу, на жаль, можуть справдитися.
Лідер демократів в Сенаті Шумер, Трамп та Венс виконують брудну роботу Путіна, фактично. І тут ключове питання, от як Ерік Соуел, демократ, він зробив заяву, що Дональд Трамп і Ді Венс найкращі переговорщики Російської Федерації, а не Америки. На ваш погляд, чи ця ситуація, яка сталася вчора в овальному кабінеті, може вплинути на політику Трампа, на його внутрішню ситуацію в Сполучених Штатах Америки, протести, імпічмент, недовіра, тобто чи знизить вона позиції Трампа всередині Сполучених Штатів Америки?
Вона точно знизить. Ми вже бачимо певні результати, ми вже бачимо певні проблеми, ну скажімо так. Ми вже розуміємо, що у Трампа проблеми не лише по зовнішній політиці, а в першу чергу це ціни на продукти, це інфляція, але просто це ще одне нагадування тим американцям, які в Трампі сумнівалися, що вони не дарма в ньому сумнівалися. Що, в принципі, це той лідер, який з однієї сторони не хоче вирішувати внутрішні проблеми, які він обіцяв вирішити за перший тиждень, а вже, вибачаюся, майже півтора місяці пройшло. Він боїться боротися із зовнішніми ворогами, і він готовий атакувати лише своїх друзів і партнерів. Себто це не буде, знаєте, єдиною причиною, чому Трампа не люблять. Але спину верблюду ламає одна остання та сама соломинка. І, по суті, його невдачі, його небажання бути конструктивним в зовнішній політиці можуть стати такою соломинкою. От недарма ми почули не лише від демократичних сенаторів, демократичних конгресменів. Виступив Джон Болтон, який сказав, що це найбільша поразка зовнішньої політики Америки. Губернатор Іллінойсу сказав, що, можливо, Вашингтон не підтримує Україну, але Іллінойс, штат Іллінойс був, є і буде разом з Україною. Тобто ми бачимо, що у Трампа і зовнішньопартійна опозиція, і внутрішньопартійна опозиція, і в загальному американці не люблять, коли вони почуваються слабкими. А Трамп, на жаль, дає їм шанс почуватися слабкими і нерішучими.
Дякуємо вам за ваш аналіз. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Спасибі вам велике. Наступна історія про військового.